Російські терористи усю ніч накривали Нікопольщину з градів та важкої артилерії, випустили понад сто тридцять реактивних снарядів, вдарили по чотирьом громадам – Нікопольській, Марганецькій, Червоногригорівській та Мирівській, тричі по самому місту Нікополь. Це диво, але попередньо люди не постраждали. Щонайменше сорок приватних будинків пошкоджені, є руйнування цивільної інфраструктури.
Понівечені понад двадцять господарських споруд, три повністю знищені. Уламками побило сім автомобілів та два мотоцикли, також тридцять сонячних панелей, трансформаторну підстанцію та лінії електропередач. Без світла залишається майже три тисячі родин. Наразі енергетики відновлюють електропостачання.
Загалом ворог за ніч дев'ять разів гатив по Дніпропетровщині. В Марганецькій громаді пошкоджено дев'ять житлових будинків. Масштаби руйнувань уточнюються. На Криворіжжі триває прийом заявок на компенсацію наслідків повені, яку спричинив російський теракт. Вже прийняті сто чотирнадцять заявок на надання допомоги від міста і ще вісімдесят одна через додаток «Дія» від держави.
Що стосується допомоги від міста, то ті домогосподарства, де постраждали житлові приміщення, отримають допомогу у розмірі чотирьох середніх прожиткових мінімумів. Це десять тисяч тридцять дві гривні. Де постраждали підвальні або нежитлові приміщення, в розмірі одного прожиткового мі-, е, мінімуму. Це дві тисячі п'ятсот вісім гривень.
Робота з ліквідації наслідків ракетних ударів по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу продовжується. Рівень води в річці Інгулець в межах норми. Якість питної по місту також відповідає нормам. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.